Після чемпіонства знову до рідної зали. Дзюдоїст Ярослав Омельченко виконує ось такий кувирок із розбігу на розминці. Потім у юного спортсмена все як на звичайному тренуванні: кімоно, спаринг-партнер і виконання завдань від тренера. Ці вправи дзюдоїст із Горішніх Плавнів виконує у залі міської філії ДЮСШ «Олімпійські надії» після завоювання звання чемпіона України у Києві серед кадетів у суперважкій ваговій категорії.
Результат дуже хороший, задовільний, дуже радий і я, і тренери, і батьки. Були вже медалі з чемпіонатів України, срібна, бронзова, але золото – це ж чемпіонство, воно завжди краще. Ну, емоції, не знаю я навіть, як описати ці емоції. Зразу батькам подзвонив, батьки дуже радісні, всі, всі дуже чекали, не тільки тренери, і я, і батьки, і друзі, всі чекали на цю медаль.
Аби завоювати заповітну медаль чемпіона, Ярослав Омельченко провів на столичному татамі чотири поєдинки.
Перші дві були не дуже складні, півфінальна та фінальна були, ну, не дуже складними, фінальна була складніша. В півфіналі виграв суперника великого дуже, ну, але не дуже тяжко. В фіналі була ситуація, міг і програти, але повезло, ну, повезло, виграв кидком, контркидком.
Тренери Ярослава Олександр Ємченко та Валерій Заболотний зізналися, що на цю медаль у горішньоплавнівській філії з дзюдо обласної ДЮСШ «Олімпійські надії» чекали десять років.
Ми до цієї медалі йшли дуже так давно. Е, Вже тільки на третій чемпіонат України в нього вийшло стати першим. Ну, по большому, так як, як по його боротьбі, то він заслужив ці. Тому що усі суперники, він їх знає добре, у них за, постійно було, то один виграє, то другий виграє. А тут вийшло, що приїхав, настроївся, виложився повністю. Ну і була тільки одна ошибка в фіналі, ну, суперник не, те саме його не, не воспользувався цією ошибкою. Ну і в итоге фінал, Golden Score, перше місце. Все. Так що дуже задоволений.
Раніше він був постійно призером України, але прийшов час, до якого ми йшли десять років. Можна сказати, впевнено йшли. І Уже коли наступила черга цього чемпіонату, Ярослав впевнено одержав чотири перемоги і став чемпіоном України серед кадетів.
Перший тренер чемпіона України з дзюдо Олександр Ємченко згадує, як батько Ярослава привів його разом зі старшим братом Богданом до секції дзюдо ДЮСШ «Олімпійські надії».
Колись дуже-дуже давно, у п'ять років, тато Ярослава привів двох хлопців. Одному було п'ять років, це був Ярослав, а одному сім років, це брат Ярослава Богдан. І у цей, цей час ми займалися цими хлопцями. Ми зразу зрозуміли, що це будуть гарні борці, будущі чемпіони, і ми зробили правильну ставку на цих хлопців.
Зараз шістнадцятирічний дзюдоїст із Горішніх Плавнів входить до резерву національної збірної України. Цього року у хорватському Поречі він вже здобував командне золото чемпіонату Європи у складі збірної України Ю вісімнадцять. Завдяки перебуванню під час зборів у таборі національної команди у Ярослава Омельченка є можливість набиратися досвіду із провідними майстрами дзюдо країни. Тренер спортсмена Валерій Заболотний відчуває гордість за свого вихованця.
Це якась така гордість для, для себе, плюс це для хлопців, які з ним тренуються у залі, теж якийсь так плюс. Е, ну, ну, по большому то просто у нас хлопці постійно попадають в збірну країни. Ну, це у нас очередной наш ученик, який попав іменно це. Тому що у нас, ми, я, я треную за тридцять років, за тридцять років у мене дуже багато збірників нашої країни.
Найближчі два тижні Ярослав Омельченко проводитиме тренування у рідній залі дзюдо міської філії обласної ДЮСШ «Олімпійські надії». А потім на дзюдоїста із Горішніх Плавнів очікує двотижневий тренувальний збір у складі національної команди України.